У Білій Церкві до Дня міста визначили переможців конкурсу туристичних маршрутів «Гід міста твого часу». Журі обрало три найцікавіші екскурсії. Перше місце посіла програма «Сім чудес Білої церкви» від Павліни Тимошенко. Друге місце – «Таємниці білоцерківських міні-скульптур» від Ольги Василенко. А третє – «Біла церква. Урбан. Вилазка між історією та сучасністю» від Семена Верхоглядова. Конкурс оголосили в червні. Організатором виступило управління культури і туризму Білоцерківської міської ради.
Мета цього конкурсу, ну, мотивація гідів в першу чергу, щоб вони більше розповідали і були зацікавлені розповідати про наше місто, знайомити і містян, і гостей міста з найкращими його цікавими сторонами, історичними подіями. Тематика робіт мала бути присвячена саме Білоцерківській міській територіальній громаді. Гіди мали подати документи згідно положенню свої екскурсії. Ну, що екскурсії ці включали? Технологічну карту, контрольний текст, матеріали портфеля екскурсовода, схему маршрута, список джерел використаних, а також відеоматеріали, які вони вважали за потрібне. Це могли бути презентації, могли бути міні-відеоекскурсії.
Серед майбутніх планів продовжувати знайомити гостей та жителів міста з його історією і сучасністю. У громадській організації кажуть, постійно навчають екскурсоводів на базі школи гідів, організовують для них лекції та нові програми. Уже невдовзі відбудеться мистецька лекція від художника і музиканта Олександра Дмитренка про джаз та мистецтво в Білій Церкві.